Дещо має вигляд справжньої трагікомедії, як от так звані червоні колядки, тобто більшовицькі. Тодішні ідеологи-початківці не вигадали нічого кращого, ніж брати колядки і додавати до них скажений радянський текст. Наприклад, змінювати Ісуса на Леніна.
Залишити дозволялося лише вифлеємську зірку, але за умови надання і їй революційного значення. У результаті народжувалися ось такі графоманські шедеври. По всьому світу стала новина, що ярма позбулася злидарів сім'я, скинула п'янюгу катюгу царя, на увесь світ засяяла червона зоря.
Але такий іспанський сором і дилетантство були на початку. Згодом радянські керівники краще опанували так звану м'яку силу. Вони добре розуміли її вплив та значення. Тому у 70-х роках при Раді міністрів та облкомах створили комісію з радянських традицій. Вони розробляли, тестували і впроваджували у життя громадян чергові обряди. Хоча це заміщення відбувалося досить довго, бо людям доволі складно відмовитися від своїх звичок, які формувалися поколіннями.